По-перше, це не Верховна Рада винна у тому, що у військових забрали доплати у 30 тисяч гривень, адже це Кабінет міністрів їх вводив, і Кабінет міністрів потім їх відмінив. Зараз Верховна Рада начебто хоче їх повернути через поправку до законопроекта, але потім фракція «Слуги народу» зрозуміла, що на це нема грошей. Необхідно ще 154 мільярда гривень. Де ж Україні взяти ці гроші? Хочу нагадати, що, наприклад, є такий олігарх Коломойський, який вивів із Приватбанку 5,5 мільярди доларів. За сьогоднішнім курсом це приблизно 203 мільярди гривень. От вам і гроші. Чому президент Зеленський не може забрати у цього олігарха гроші, який продовжує навіть під час війни красти у держави Україна? Чому Корбана, який критикував президента Зеленського, не пустили до України, а Коломойського не можуть ні видворити з України, ні ув'язнити, ні екстрадувати до Сполучених Штатів Америки, де його звинувачують у корупції? Можливо, США допомогли б повернути ці гроші, якщо Україна сама не може. От буквально прийшла новина, що у Молдові засуджений головний олігарх, який вкрав 1 мільярд доларів, також, до речі, з ізраїльським громадянством. Раніше Молдова була найбіднішою країною Європи. Зараз найбіднішою країною Європи є Україна. Коломойський не тільки вивів 5,5 мільярди доларів з Приватбанку. Коломойський, маючи менше половини акцій в компанії «Укрнафта», виводив звідти всі прибутки навіть під час війни до жовтня минулого року, коли Укрнафту націоналізували разом з Мотор Січчю, Запоріжтрансформатором, Укркразом та Укртатнафтою. Цікаво, що Коломойський постраждав менше за всіх, адже в Укрнафті у нього було менше половини акцій, а завод Укртатнафти був розбомблений росіянами, тобто держава отримала фактично руїни. Мало того, в Укртатнафти ще є великий борг, адже частинка ТАТ означає, що це колись було спільне підприємство із Татарстаном, якого Коломойський звідти викинув, і Татарстан пішов в міжнародні суди і відсудив сотні мільйонів доларів, які Укртатнафта має повернути Татарстану. І тепер фактично держава Україна на себе бере цей борг. Питання, навіщо націоналізували Укртатнафту, яка має у своєму активі тільки розбомблений завод і міжнародний борг перед Татарстаном. При цьому не націоналізували Нікопольський завод феросплавів, який дав непоганий прибуток минулого року 400 мільйонів гривень. Ми розуміємо, чому. Мабуть, президенту Зеленському дуже важливо, щоб на 1+1 Алла Мазур його хвалила день і ніч. Але Алла Мазур разом з режисерами та всією студією коштує приблизно 10 мільйонів доларів на рік. Чому українці мають жертвувати мільярдами доларів задля того, щоб якийсь телеканал хвалив президента Зеленського? Якщо ж говорити довгостроково, а не на один рік, адже війна може затягнутися, то українцям пора почати сплачувати податки. Наприклад, в Німеччині людина отримує 2,5 тисячі євро, із яких майже половину сплачує податки, ще кількасот євро сплачує комунальних платежів і нарешту живе. Я, наприклад, не погоджуюсь з міністром цифрової трансформації Федоровим, що айтішники в Україні мають продовжувати сплачувати мізерні податки на рівні прибиральниці, при тому, що в країні йде війна і країна потребує грошей на війну. Наприклад, якщо у айтішника зарплатня 3000 доларів, то в тій самій Польщі не менше 30% він би сплатив як податки. В Україні ж він сплатить кілька тисяч гривень як якийсь начебто ФОП, хоча фактично він не ФОП, а він працівник компанії і має сплачувати нормальний відсоток податку, а не дурити державу. Навіть якщо б він сплатив податок, в Україні все одно менші витрати на комунальні послуги, на продукти, на оренду. Все одно айтішнику в Україні вигідніше жити, ніж за кордоном. Так само різного роду фірми. Не знаю, як зараз сплачує податки Нова пошта, але раніше на чеку, який ви отримуєте в Новій пошті, було написано якесь СПД, тобто так само ухиляння від податків. Те саме стосується кафе, ресторанів, які реєструються також на ФОПів, і ви сплачуєте окремо чек за алкоголь і окремо чек за все інше. Це все ухиляння від податків. І всі ці підприємці обкрадають військових. Ну і наостанок щодо виплат військовим, тут також треба підходити справедливо, адже те, що забрали доплати у військових Херсонської, Харківської та інших прикордонних з Росією областей, які знаходяться хоч і не під постійними, як під Бахмутом, але під обстрілами, це не те ж саме, що у військових на кордоні з Білорусі, де нема бойових дій, або, наприклад, у поліцейського в мирному Києві. Де ще взяти гроші? Це дати економіці України працювати. Навіщо існує комендантська година в Києві? Навіщо існує комендантська година в західноукраїнських областях? Мало того, що це некомфортно, адже людина приїжджає на вокзал в час, коли незабаром починається комендантська година, і вона вже не дістанеться додому, адже навіть таксисти її не довезуть. Мало того, що це породжує корупцію, адже різного роду командири тероборонівських підрозділів стають такими собі місцевими царьками, які можуть видати перепустку. Так це і для економіки дуже погано. Економіка України і так дуже сильно впала. До речі, за прогнозом, в цьому році економіка України ще впаде, а економіка Росії вже почне зростати. Нам треба піднімати економіку, а не вбивати її ще більше. Президент Зеленський вже показав, що він не розуміє, що таке економіка, коли закрив метро в Києві під час коронавірусу, що не зроблено було ніде, ні в Європі, ні в Америці, а тільки в комуністичному Китаї. Так, звичайно, ці всі комендантські години, заборони нічних клубів, це дуже популярно, це додає очок у рейтингу Зеленського, але це дуже погано для економіки. Звичайно, я не говорю про прифронтові та прикордонні міста з Білоруссю, Росією та Придністров'ям, але у всіх інших частинах України економіка навпаки має працювати в посиленому режимі, а не в напівживому.